двадцять другу річницю з дня створення Об'єднаної державної податкової інспекції бердичівські податківці зустріли з квітами, грамотами та преміями. Ці люди відповідають за наповнення державного бюджету, а отже, за економічне зростання країни. У своєму виступі начальник Бердичівської податкової інспекції Анжеліка Бевза зазначила, що за останніх півроку її колектив спрацював на славу, тож і святкувати на повну має право.
Нашою інспекцією за січень-червень дві тисячі дванадцятого року до зведеного бюджету України направлено дев'яносто мільйонів податків і зборів, а це на майже на тридцять відсотків перевищує збір за відповідний період минулого року. До державного бюджету за шість місяців надійшло майже сорок один мільйон гривень. Міська скарбниця Бердичівського регіону за період січень-червень дві тисячі дванадцятого року поповнилась на сорок дев'ять мільйонів гривень. Показник надходжень до бюджету міста склав тридцять вісім мільйонів гривень, а це на вісімнадцять відсотків більше за аналогічний період минулого року. На п'ятнадцять відсотків більше забезпечене надходження до Бердичівського району, це одинадцять і два мільйона гривень.
За такі високі показники Анжеліка Бевза разом зі своїм першим заступником Віктором Чорноусом нагородили більше десяти кращих працівників грамотами та преміями. Такі ж нагороди отримали інспектори із рук представників міської влади, які прийшли привітати податківців зі святом. Гарні результати у роботі цих людей залежать також від співпраці із органами місцевого самоврядування та з платниками податків, зокрема, зазначили на урочистостях.
В кожній галузі повинні працювати професіонали. І ми вже знаємо, що у вас дружний, високопрофесійний колектив, який завжди справляється із своїми завданнями. Але ваше завдання набагато, набагато складніше, тому що в вашій роботі не меншу роль відіграє і мудрість того підходу, з яким ви працюєте.
Премії та грамоти отримали того дня податківці і від представників районної влади. Останні теж плідно співпрацюють з податковою інспекцією, за що й висловили подяку винуватцям свята. Побажали їм легкої та спокійної роботи.
Щоб дійсно оце наповнення бюджетів завжди йшло при ну, мінімумі витрачених нервових клітин, як із сторони платників податків, так і з вас, як працівників Державної податкової служби. Я вам бажаю всього найкращого. І сьогодні радий привітати вас від імені голови районної державної адміністрації Збаразького Володимира Андрійовича. І хочу побажати, щоб дійсно робота вам була не в тяжесть, а в радість.
Хочу вам побажати крепко-крепко здоров'я, благополуччя, достатку, всього самого найкращого. Щоб ваша робота вам завжди приносила моральне і матеріальне задоволення. Щоб ви ще з радістю йшли на роботу і ще з кращою з роботи.
Від імені підприємців міста виступила голова Бердичівської регіональної асоціації приватних підприємців Оксана Курилєва. Жінка побажала податківцям здоров'я, поваги від платників податків та вручила квіти начальнику податкової Анжеліці Бевзі.
Це ваше професійне свято, тому що ви професіонали своєї справи.
І особливо хочеться подякувати вам за ті консультації, за ті роз'яснення, які ви невтомно надаєте нам, а наша організація – це сімсот чоловік підприємців, невтомно роз'яснюєте, надаєте всі консультації і полегшуєте життя і нам, і собі.
Наостанок Анжеліка Бевза подякувала своєму колективові за гарну роботу. За п'ять місяців, що вона очолює Бердичівського Д П І, жоден працівник її не підвів. Усі молодці, підсумувала начальник.
Шановні колеги, прийміть щиріше привітання з нагоди святкування Дня податкової служби, Дня професійного свята працівників Державної податкової служби. Ваша чітка і кваліфікована робота, самовідданість служать надійним гарантом захисту економіки та держави взагалі. Цей святковий день я бажаю вам, щоб ви отримали від роботи задоволення, від суспільства шани і від платників податків порозуміння. Зичу вам прихильної долі, міцного здоров'я, миру та злагоди в ваших родинах.